У ніч на 20 вересня РФ запустила по Україні 40 ракет та близько 580 БПЛА, повідомив президент Володимир Зеленський. Війська РФ вдарили по багатоповерховому будинку в Дніпрі. Голова ОВА Сергій Лисак написав, що внаслідок атаки у Дніпрі та районі спалахнули декілька пожеж. Пошкоджень зазнали багатоповерхівка, приватні будинки, господарські споруди, гаражі. Також є руйнування на території підприємств. Кількість постраждалих зросла до 26, одна людина загинула. Вночі під атакою дронів і балістики було й місто Павлоград, що на Дніпропетровщині. Голова ОВА повідомив, що там побито підприємство та виникла пожежа. Ворог здійснив комбінований удар і по Миколаєву. За словами голови ОВА Віталія Кіма, РФ скерувала на місто балістику й дрони. Неспокійна ніч була й для Київщини. За даними голови ОВА Миколи Калашника, наслідки атаки РФ зафіксовано у Бучанському, Бориспільському та Обухівському районах. Зокрема, пошкоджені гаражні приміщення, загорівся приватний житловий будинок, автомобілі. Як повідомив голова Хмельницької ОВА, внаслідок ворожої атаки у Дунаєвецькій громаді під час ліквідації пожежі одного з будинків було виявлено тіло загиблого чоловіка. В області зруйновано два будинки, а також пошкоджено орієнтовно 20 житлових споруд. Також під ударом ворога була й Одещина. Там виникла пожежа в складському приміщенні фермерського господарства та зруйновані склади з сільськогосподарською технікою. Росіяни атакували безпілотниками Чернігівщину. Поблизу одного з сіл у Чернігівському районі внаслідок ворожої атаки постраждали шестеро людей. Водій цивільного автомобіля та двоє його пасажирів. У Борзнянській громаді Ніжинського району загинула 62-річна місцева мешканка. Сталося загоряння на території домогосподарства. Нині усі відповідні служби продовжують ліквідувати наслідки атаки.